Так, зараз я вам покажу, як пацани в гаражах роблять. Блін, ну сфокусуйся на обробці. Значить, шліфую я до агротехніки такі деталюхи. Все воно цементоване, гартоване. Отака виходить обробка. Ну така, що трошки є відблиск сусідніх зубів, бачите? Не те, щоб зеркало, ну досить таки непогано. Дві деталі я ось на оправці пошліфував, викатав, пошліфував. А тепер найцікавіше. То мені там розповідають, що 15 років опыта в термічці. І от я на глаз бачу, що у вас деталі погані. Зараз я вам покажу, які вони в нас погані. Значить, набираємо на твердомірі так, щоб було чітко 0. 0. Всі бачимо. Відпускаємо. І міряємо твердість. Так от бачите, яка твердість у пацанів в гаражах. 59 одиниць. А ті, хто мені розповідає про недотримання часу аустенітного переходу і 15 років я в термічці, ну, мабуть, у мене недотриманий період аустенітного переходу. <laughs> Такі гарні вийшли деталі до джондіра, модуль 425. Шліфовані, цементовані. Залишилось що? Залишилось знять, протерти, намазати маслом і можна віддавати. Така краса вийшла.